А про женську душу я все ж таки хочу сказати. Отже, екскурс. Я тільки но підкреслювала одну з великих істин, що кохання немає, а є лише абсолютний потяг до коїтуса. Але це неправда. Тому що абсолютної істини немає ніде, навіть у математиці. А значить, абсолютний потяг до коїтуса така ж фікція, як і платонічне кохання. Наприклад, перший раз я віддалася сильному, красивому самцеві. Не тому, що я його покохала, а тому, що так було треба. Ось така от ідейна офіра, але про це іншим разом. А покохала ж я нікчемного, некрасивого, кирпатенького юнака, який потім, коли брав мене, навіть не знав, як узяти, і я частенько з огидою йому допомагала. Але образ цього юнака тепер досі стоїть у мене перед очима, і навіть більше скажу, кожен раз, коли я віддаюсь комусь, ну хоча б тобі. Знаєш, чому я заплющую очі?